Привіт рибалкам! Приїхав я з дружиною і сином на відпочинок на чудове озеро Чебені. Бачите, яка тут гарна природа позаду мене. Відразу поставив я груз булаву. Мені було достатньо одного разу там кинути і прощупати дно. Далі на метрах 70-80 йде твердий ракушняк, переходить він в мул, метрів 50 мулу, а під берегом знову починається твердіше дно, ну там пісок. Але ракушку добре відчутно. Зараз ставлю велику закормочну кормушку, закормлюю точку і пробуємо половити. У нас буквально є годин 4-5, ми будемо бачити, скільки ми тут будемо, можливо, вдасться щось піймати. Ось так розклались ми трішки вище сюди. Далі до води такий спуск, там можна поставити вудилище. По прикормці, друзі, у нас все просто, Real Fish Гейзер буде. Насипаємо пачку. Так, ще у нас є горох. На інший раз додамо кукурузки цілий. Так, у нас є якийсь ароматизатор. Груша дюшес. Зальємо його, він же в мене давно лежить, треба його якось використати, трохи налью. Так, зараз зволожуємо, перемішуємо. Буде у нас така легка рихла фракція. Відразу зі старту буде гарно працювати. В принципі, на водоймі є гарні підлящики, тому кукурузки ми додамо зразу в корм крупнішої фракції. Ось так. Хай там буде. Чудово. Зараз залишаємо її на хвилин 10-15 настоятись. Вона набухла. І закормлю. Відразу я, напевно, половину корму відправлю у воду. Потім, якщо що, домішаємо. Зараз побачимо, якщо мені вдасться кидати таку велетенську кормушку фідером 60-грамовим. Я думаю, вдасться.
Так, друзі, закинув я десь 6 кормушок цих великих. Зараз ставлю свою робочу меншу кормушку 56 грам і будемо на ній рибачити. Як бачите, я перейшов на дрібнішу кормушку 56 грам. Мені буде легко нею працювати, докидати. Так, далі оснастка у нас патерностер і дуже дрібний гачок. Не знаю, що це за номер, але він максимально дрібненький. Поставлю зараз два упарика на насадку і відправляємо її. Я закидаю, в мене є орієнтир на тому березі. Ось його гарно видно, а ось цей такий тут місце рибальське на протилежному березі і чудово можна орієнтуватися. Дистанція 80 метрів. Ось так, друзі, все, що нам потрібно для фідера. Все робоче місце. Фідер закинутий. Можна йти готувати обід. Можливо, якась рибка клюне. Побачимо, буду перекидати не так часто, бо хочу більше провести часу з сім'єю, але нехай ця палка стоїть у воді. Що ми маємо, друзі? Ох, перекрутився. Ось такий підлящик. Перший, хоча вже до цього була одна клювання таке хороше. Весь повідок. Я прийшов, був в слизі, але рибка зійшла, я довго десь блукав не біля вудки. Ось такий підлящик. Ой, диви, який лящ. Та ти що? Пройшло хвилин буквально 5, тільки закинув, відразу ж знову маємо. Дивіться, який він, друзі, красивий, потужний. Сюди треба приїздити на одну добу, ніч кормити гарно з помбом. Гарно давати гороху. Дивіться, як я трошки дав кукурузи, корму. І яка красива риба.
У мене немає підсачика, я забув його. А, зійшов. Тут знову, друзі, у нас лящик такий десь на кілограм зійшов. На жаль, нема в мене підсачика, так було б його дуже просто взяти. Бачите, обірвав ліску, дуже тоненька, там 0,01 мм. Нічого, зараз прив'яжу гачка і будемо закидати знову. Рибка зійшла, не біда. Шкода, що не взяв із собою підсачика, ну нічого. Замінив гачка, перезакинув. А поки жаримо крила, ще є грибочки. Ось так чудово. Тільки сіли їсти крильця. Відразу було гарне таке клювання. Удар. Дзвоник задзеленчав і ліска впала. Я підійшов, витягнув такого підлящика, може грам 600. Ну, потім вже в кінці його покажу. Ось так. Вже п'ята година у нас. Жарить, сонце 30 градусів на дворі. Трішки ж заважає ще дерева зверху. Я стараюсь докидати на ту бровку другу. Тут от рибаки з боку мене ловлять на першій бровці. Не знаю, що в них там, ще не ходив, але я кидаю в другу і час від часу, ну як час від часу, напевно, з 5 раз одного повідка обриваю вверх. Стараюсь докинути туди. Бо я кидаю ближче, не клює, тільки попадаю там в бровку, відразу клювання. Риба там крутиться, якийсь твердий є ракушняк, тим, ну я там ще плюс закормив. Тому ось так. Ось так виглядає наш корм, кукуруза. Бачите, я ще підсипав туди опариша. Можна було його кипятком ошпарити, але це нема в мене на це часу, хай так буде. Ось такий він ліпкий, але рихлий.
То він до мене перезвонив через 2 хвилини, каже, я його чекаю, каже, піздець, так я звідки знав. Ну, це я що роблю?
Виходить в бік. Хороший бік. О, повернув.
Та ну його нахуй. Що вже там не так? Що тут не було? То що зробиш? Ні, дальше, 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 дальше. Там лопне. Та не лопне, дальше кидай.
Ну, хороший.
Та наоборот, ти закрути. Стоп, стоп, так ти не закручуйся, сюди зараз. Ми зараз його тянемо двох. Поняв? Типа тянемо і сюди прикрутимо типу край.
Ось знову, друзі, такий от лящик. Такий він, бачите, як без підсачика такої голожиш і можна взяти. От такий, не знаю. Чудовий, правда? Так, ну зараз кидаємо знову. Бачите, тільки докинув, чіпляю опариші вже, штук 5, 6, даже, ну, такий цілий пучок. Там якщо докинув, 10 хвилин ждеш, зразу клац. Так, друзі, знову у нас був лящик такий грам 700, чи підлящик, не знаю. Ще покажу вам, забув, що я використовую ще таку приваду карамель. Просто пшикаю на опариші. Ось так. Ще з всього, що забув показати. Ось так вже сонечко сідає, у нас десь 6 година. Але зараз клювання пішли, просто падає ліска. Так ось, видно, вона натягнута і різко так хоп, впала. Не клювання, нічого, не чути дзвоники. Деколи буває прозіваю покльовку, а деколи приходжу, вона якраз падає при мені. Ось так. На водомі повний штиль. Ось так. Ну, ще побудемо, напевно, хвилин 40, можливо, годинку, де будемо збиратися. Зараз перекину, бо от не докинув там метрів 10 і не клює. Потрібно закидати знову. Що ж, друзі, підійшла наша рибалка до завершення. Клювали в нас ось такі гарні лящі. Незважаючи на те, що була сьогодні жара 30-градусна, це нам не заважало. Було пару сходів, так як не було підсачика, але в принципі клювало. Клювало з дальньої дистанції на відстані 84 метри. Там є тверда ракушка, тому звідти гарно клювало. Все, друзі, якщо вам сподобалось відео, ставте лайк і підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Всім пока!